Перед фасадом 35-ї школи карета швидкої, а всередині навчального закладу вирують неабиякі пристрасті. Завуч школи Тамара Лученко жаліється. Тиждень тому вона розповіла журналістам центрального телеканалу, як її директорка змушує вчителів страхуватися в сумнівній компанії на великі суми грошей. Каже, тепер проти неї розпочалася справжня війна. Мовляв, начальство замість того, аби перевірити правдивість її слів, почало перевіряти її роботу.
Принесли мені оцей наказ. Значить, у наказі зазначено, що, подивіться, будуть перевіряти мене всі начальники.
Освітянським керівникам, які прибули в школу, педагог заявляє, накладе на себе руки, в разі якщо репресії проти неї не припиняться.
Я чи витримаю цього? І якщо я зроблю суїцид, то винні будете ви, Володимир Петрович, ви і директор школи.
Начальник управління освіти у словесній дуелі відповідає, приїхав сюди не карати, а проводити прийом громадян, аби розібратися в ситуації, що склалася у навчальному закладі.
Не треба, Тамара Іванівна, заходити так далеко. Я вас дуже прошу. У мене люди йдуть на прийом по графіку, особистий прийом.
Група підтримки директора переконує, ніхто з-під палиці працівників школи не страхував.
У нас в колективі 102 вчителі і 35 членів колективу працівники технічні, то 8 осіб могли просто взяти якісь страховки для себе.
Я ознакомился с рекламной продукцией этой компании, меня она не заинтересовала. Как вы видите, я до сих пор работаю.
Сама ж директорка просить знайти бодай одну незацікавлену людину, яка б підтримала обвинувачення на її адресу.
Яких батьків, хоч одного, покажіть мені, будь ласка.
Шукати таку особу далеко не довелося.
Я чула про страховку, що директор школи заставляє вчителів, щоб вони затримались на роботі. Хочете працювати, будь ласка, підписуйте згоджуйтесь на умови цього договору.
Ви про це дізналися не з телевізора?
Ні, з телевізора я кажу, у мене мала дитина, я не мала змоги подивитись телевізор.
Завуч школи Тамара Лученко наполягає, її керівниця вербувала своїх підлеглих не за спасибі.
За це директор отримує винагороду. Більше нічого доказувати не треба, це є пряма корупція.
Була в цій історії корупція чи ні, однаково встановлюватимуть у прокуратурі. Туди вчителька направила вже не одне звернення. Щоправда, правоохоронці з висновками не квапляться. Кажуть, треба провести додаткове розслідування.